Привіт, друзі! У мене сьогодні приємна для вас новина і майже приємна, тому що вам вирішувати в кінці цього відео, чи вона буде для вас приємною, так як сьогодні мій товариш Андрій Юрист в Польщі прислав мені таку інформацію, яка описана на відомому порталі Money.pl відносно отримання дозволів на роботу для українців, а саме карт тимчасового побиту, що їх можна буде отримувати за 60 днів в 2022 році. І готується нова устава. Ну і звичайно ж, як це буде відбуватися, далі, друзі, я вам зараз розповім. Традиційно, друзі, перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам порекомендувати перевірену людину Уляну Боднар, яка займається повним підбором пакету документів для польської робочої візи та, звичайно, має великий вибір вакансій, які оновлюються щомісяця. Контакти ви зможете знайти в описі та в коментарі до цього відео. Ну а ми переходимо до нашої новини. Всі ви, друзі, добре знаєте, що очікування на карту побиту в Польщі є різним, і в деяких воєводствах ви можете отримати від 2 до 5 місяців, а в деяких навіть чекати понад 2 роки. От я, наприклад, в Підкарпатському воєводстві чекав останній раз на карту побиту під час карантину 5,5 місяців. А скільки ви чекали, якщо недавно подавалися на карту побиту? І чи можете ви порівняти, скільки десь 3, 4, 5 років тому, як ви подавалися на карту, скільки тоді ви часу чекали? Як повідомляє портал Money.pl, що за останній час з року в рік на карту побиту треба чекати щоразу довше. Взагалі, по закону, має карта побиту робитися до 60 днів. Але як ми бачимо, як це виглядає? Ти, коли складаєш внесок після 60 днів, що ти очікуєш на карту побиту, по наглені пишеш до них, що Ужонд Воєвудський не справляється зі своїми обов'язками, тому що карта має бути за 60 днів, а ти вже чекаєш рік, і ніхто не реагує. І люди просто не знають, що їм робити, і вони стають заручниками в Польщі, адже їх роботодавець не відпускає і каже, що анулює їхню карту, хоча він цього зробити не може. І, звичайно ж, люди просто покидають Польщу, покидають свою справу, і ті справи лежать, і їх ніби опрацьовують, але людей насправді немає. Тому Міністерство внутрішніх справ і адміністрації хоче зробити уставу, яка вже повинна нібито увійти в 2022 році, щоб дійсно розгляд справи на карту побиту тривав не більше як 60 днів. Вони хочуть забрати деякі документи, які потрібно додавати до внеску, а саме прописку, де ви прописані, де ви живете. І як це буде виглядати? Що вони тепер не будуть вже переживати, чи ви спите в квартирі, яку, наприклад, адресу подали до внеску, ну або ж спите під мостом. Їх вже ніби не буде це хвилювати. І це ніби має пришвидшити те, що ви швидше будете отримувати карту побиту. Ну, тобто за 60 днів. Ви в це вірите, друзі? На сьогоднішній день у Вроцлаві і всьому воєводстві тому, то там зараз люди чекають близько 3 років на карту побиту. Можливо, комусь повезе, у них буде нормальний працівник, який веде їхню справу, нормальний інспектор, і вони отримають свою справу швидше. Можливо, хтось через суд добивається і ще отримує навіть компенсацію від держави за те, що Ужонд Воєвудський довго розглядав їхню справу. Ну, але така кількість людей є рідкістю, і вони взагалі навіть не розкажуть вам, як вони це зробили. І, звичайно ж, це тривалий процес і вимагає міцних нервів. І потрібно бути в Польщі, бо це ж потрібно на суди ходити. І, звичайно, друзі, коли це станеться, то кожен з вас зможе уже отримати карту побиту за 60 днів, а не за вас роботодавець має бігати в Уженд Воєвудський, ставити автобуси, щоб Уженд Воєвудський не міг нормально функціонувати. Пам'ятаємо, друзі, що таке було, як один підприємець, не пам'ятаю вже в якому воєводстві, просто поставив два автобуси, щоб Уженд побачив, тобто директор уженду, презес уженду, так, я не пам'ятаю, ну, керівник уженду побачив, що дійсно працедавець хоче цього працівника бачити у себе, а не так, як більшість, просто, просто залишитись заради того, щоб просто перебувати в Польщі. Ну і, звичайно, я не знаю, як там ситуація закінчилася, але йому обіцяли, що швидко розглянуть цю справу і українець зможе далі працювати. Тому що, уявіть собі, працівник автобусу, який їздить по Європі від польської фірми, він не має жодних документів, тому що чекає на карту побиту, візу він не зможе відкрити, тому що треба працювати, і роботодавець просто втрачає працівника, втрачає гроші, а працівник, тобто наш українець, втрачає і гроші, і час, а йому то треба гроші до України висилати, напевно, він же ж не просто так приїхав до Польщі. Взагалі, друзі, емоції просто зашкалюють. Я ж кажу, 5,5 місяців я чекав на карту побиту, це не маленький термін. А якщо вам тут потрібно швидко легалізуватися, десь потрібно свої дані вказати, досить важко буває без карти побиту. Ну і, звичайно, потім змінити роботодавця, це знову морока і так далі. Тому я у вас запитую, чи вірите ви, що ця устава увійде в реальність? Так як нагадую, я вже вам говорив про це, що зазволення типу А, тобто воєвудське запрошення, також мають робити до 60 днів, і про те, що вже працівників деяких ужендів гмін тренують, навчають, щоб вони вчилися робити ці зазволення. І ніби це буде швидше, тобто, щоб розгрузити воєвудські уженди. Ну, в сумі я вам передаю інформацію, і як це буде виглядати, я, звичайно, тримаю руку на пульсі, як і інші блогери, яких я дивлюся також, і ми будемо вас сповіщати про будь-які зміни. Сподіваюся, друзі, інформація для вас була корисною. Якщо це так, то прошу поділитися цією інформацією з вашими друзями. Ну і, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, щоб і надалі не пропускати такі інформативні відео. Ну а наразі у мене все. Всім дякую за перегляд та побачимося до наступного відео.